Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео продовження на тему альтернативної енергетики чи енергії, як там його правильно казати. Скажу вам, що це така тема, якщо ви зачепилися за неї і побачили на інверторі, що у ваш будинок при сонечку заходить безкоштовна енергія, то вам це все діло хочеться все більше розширювати, додати щось, модернізувати і так далі. Це хуже того самого алкоголізму чи наркотику. В общем, добавив я ще три панельки. В одному з своїх відео ми з Олександром Миколайовичем поставили три послідовно. Потім я подивився, мені писали там коментарі, що у тебе, ну, Макстер, це інвертор, який в мене зараз висить, він дозволяє поставити ще три панельки в паралель. І в тебе потужність системи з низів, так сказати, коли хмарно, вона буде більше видавати в два рази. От зараз тільки сонечко виглянуло, у мене вже в будинок заходить півтора кіловати із сонця. Плюс до того, у мене в цьому інверторі стоїть встроєний акумулятор на двісті ампер годин, п'ять кіловат час. Я ще хочу додати до цього акумулятора ще стільки ж. От прийшли до мене такі акумулятори. Е- ну, правильно там казати, бачите, Redodo, хоча написано Redodo. Всі кажуть на них Redodo, багато інформації в Ютубі є про ці акумулятори. Значить, акумулятори на сто ампер годин і по двадцять чотири вольта кожен. Давайте ми зараз їх розпакуємо. Посилання на ці акумулятори ви знайдете в описі під відео. Заходьте, цікавтесь. Там дуже багато таких моделек є з блютузами, є на дванадцять вольт, на двадцять чотири, різний це ампераж. Ну, у мене от такі два штуки. Давайте подивимося, що тут знаходиться. Папка з документацією на німецькій і на англійській мові. Такі наклеєчки. Це в мене малий забере, десь буде клеїти. Ну і інструкція з користування. Також дивіться, все тут детально розписано, як що робити, покроково, скажімо так. У нас буде система паралельного з'єднання. Тут написано, що кожну батарею спочатку потрібно зарядити більше двадцять шість і шість вольта. Ну, ми зарядимо її через інвертор, підключимо кожну почергово. Потім ці дві батареї потрібно з'єднати, отак бачите, як показано, і залишити на добу, щоб відбулося балансування між батареями. Ну і потім вже будемо підключати. Підключати, друзі, буду я от таким от способом, через шину. Інструкція сюди, ми зараз будемо доставати. Ось така кришка. Написано болти тут. Значить, такий кульочок і є болтики. Це болтики до акумуляторів з ковпачками, бачите, які. Так, ну і сам акумулятор.
Залізофосфатний акумулятор на дві тисячі п'ятсот шістдесят ват годин. Значить, зараз ми зробимо кабеля всі, оцю систему підключення, потім зарядимо кожен окремо, потім підключимо їх, нехай вони добу постоять, щоб збалансувались, можливо, навіть і третій з тим, тобто три акумулятори вкупі, плюс на плюс, мінус на мінус. З'єднаємо, хай вони відбалансуються, ну і потім вже покажу, як воно все діло працює. Поїхали.
Ну, отак у мене вийшла система з'єднання через шину. Шина латунна. Тут все опресував. Кабеля це сварочні, вісімнадцять міліметрів квадратних. Провода до акумулятора витяг так униз. Отут вони кріпляться. Оце вход до інвертора. І зараз сюди будемо по черзі підключати оці акумулятори і попробуємо їх зарядити оцим самим інвертором. Ну, так вони підключаються. І давайте зараз перевіримо, яка напруга йде з заводу на полюсних оцих виводах акумулятора.
Так, перший акумулятор двадцять шість і чотири і другий двадцять шість сорок три. До інвертора ми їх підключили. Бачите, ось так іде. І тепер давайте з'єднаємо до акумулятора. Плюс підключили і тепер мінус. Ух! Зайві провода я тут зняв, щоб ніде не коротнуло. Трошки іскри було, і тепер давайте включимо сам інвертор. Так, переключимо на... Ага. Підключився, бачите. Зараз переключимо на режим акумулятора. У нас показує тут двадцять шість і два. Перед цим, коли ми все це діло підключали, повністю знеструмили інвертор. Давайте тепер підключимо. двісті двадцять з лінії подаємо на інвертор. Включаю. Зараз повинна піти зарядка. Так, пішло заряджання. Ось бачите, скільки ампер набирає. Я виставив на двадцять ампер. Ну і дочекаємось, коли він повністю зарядиться. І також аналогічно потім зарядимо і другий акумулятор. Бачите, двадцять ампер заходить. двадцять сім нуль вісім, нуль сім. Тут двадцять сім і один. Поки заряджається наш акумулятор, я в інверторі виставив двадцять вісім і два вольта повинно бути. Пройдемось по параметрах акумулятора. Літій залізофосфатний, двадцять п'ять і шість вольта номінал, от сто ампер годин, ємність даного акумулятора дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин, опір менше сорока міліом. Даний акумулятор повинен відпрацювати більше чотирьох тисяч циклів. Тут написано напруга заряду двадцять вісім і вісім, ну, я виставляю, як багато хто рекомендує, двадцять вісім і два. Рекомендований струм заряду нуль два від ємності, тобто двадцять ампер. Температура, при якій може працювати акумулятор, від мінус двадцяти до плюс шістдесяти, але рекомендована для довгого життя температура від десяти до тридцяти п'яти градусів. Є графік, на якому показано, при якій напрузі найефективніше працює акумулятор, і також показано, як підключати акумулятори, коли їх більше двох. Так, пройшло три години, струм почав падати, двадцять вісім і три вольта напруга. Давайте кинемо кліщі.
Зарядка закінчилася. Давайте перевіримо, скільки показує на виводах акумулятора. двадцять вісім і два. І тепер перепідключимо на другий акумулятор. Значить, послідовність дій, яка? Виключаємо спочатку подачу двісті двадцять на інвертор і виключаємо сам інвертор. Ось він виключився. Тепер знімаємо, переставляємо клеми на другий акумулятор. Пройшло три з половиною години, зарядився і цей акумулятор. Ну і також підключив я, заряджаю стаціонарний, цей, що з цим блоком всередині до двадцяти восьми і двох вольта. Ось так ось з'єднав тут. Так, проводимо тепер балансування. Що я зробив? Значить, відключив повністю від електромережі інвертор, зовсім відключений. Відключив саме цей тумблер на інверторі. Включив акумулятор, зараз Б М С включена. Потім від інвертора від'єднав провода. Ось вони, бачите, йдуть. От туди раз, і цей другий з цієї сторони. Тобто вони не підключені до акумуляторів. І з'єднав усі акумулятори паралельно. Тобто ось о, мінус, бачите, йдуть два проводи. І так само плюс. Йдуть два проводи до цієї шини. Оце йде вже на акумулятор, той, що там стаціонарний стоїть. Тобто зараз три акумулятори підключені паралельно між собою. Проходить балансування по напрузі. Провозився з цією системою цілий день, на дворі зараз майже ніч. Залишаємо з'єднані паралельно три акумулятори, нехай вони з собою за ніч подружаться, вирівняється напруга. Потім завтра вже будемо тестувати. Пройшла доба, познімав я всі провода. Давайте заміряємо напругу, як вона вирівнялася. Так, перший акумулятор двадцять сім двадцять три, другий акумулятор двадцять сім двадцять три і встроєний акумулятор. Давайте отак кинемо. двадцять сім двадцять три. Ну і в фіналі отак це все діло виглядає. Не закріпляв я ще провода, вони в мене висять. Не знаю, можливо, тут якимись хомутиками так зв'язати, а може і так воно залишиться. Ну і оці клемки, бачите, як Я замінив провода, які йдуть до інвертора. Поставив трошки довші, все, більш ніяких допрацювань не було. Зараз цю систему я тестую, включив в інверторі режим ес бе у, тобто сонячні панелі, батарея, і якщо ні того, ні того не буде, то включається вже лінія. Бачите, мигає лампочка лінії. Ось лінія є, але не підключена до тих пір, поки акумулятор не розрядиться до виставленого значення. Я виставив двадцять п'ять вольт, якщо він розряджається до двадцяти п'яти вольт, переключається на лінію, йде зарядка і запитується будинок. Ну і можна ось цією кнопкою відключити встроєну цю акумуляторну батарею. Я її зараз відключив, трошки покачаю оці спарені, а потім вже з'єднаю всі разом. На дворі пасмурна погода, сонечка немає, важкі хмари, значить зараз е, залітає двісті дев'яносто, ну приблизно триста ват від сонячних панелей. Акумулятори підключені, зарядка йде, бачите, отак. На ці мої шини понадівав я такі захисні шланги, щоб не замкнуло випадково. Всі акумулятори вже з'єднані. От, і давайте подивимося, який ампераж. Е, значить, шість ампер зараз при такій погоді залітає. Давайте кинемо кліщі. Так, переключили Д С. Так. Бачите, три амперчики заходить на самі нижні акумулятори. На оцей встроєний я не можу поміряти, тому що там, ну, немає кліщами туди підлізти. Ну, я думаю, також, якщо тут шість ампер, то воно там якось ділиться пополам і заряджаються вони всі більш-менш рівномірно.
Будемо тестувати, можливо, ще колись відосик зніму, коли буде сонечко цілий день, що воно, вся система тягне. Тому що зараз, ну, в принципі, немає, знаєте, хотілося з панельок щось знімати, але постійно хмарно, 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 і на всю потужність ця система, ну, ніяк не виходить. На цьому, в принципі, все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба. Пока.